До тебе підходила Кейт Вінслет, е, говорила про Україну.
Це правда. Так.
Що саме?
Насправді, я вам скажу, це е, найз... од... я от робив пропозицію дружині, це найзворушливіша мить в моєму житті. І оце друга. Ні, ще дитина народилася.
До дружині ти не.
Д- дитина народилася, це третє почетне місце Кейт Вінслет. Бо е, як це сталося? Спочатку була церемонія, вона там в шостому поверсі, там півтори тисячі глядацька зала. І потім всі ці люди спускаються отак от по сходах, там на третій поверх, де йде фуршет, де всі-всі ці люди, типу, сідають за столики, і ви спілкуєтесь між собою. Я йду зі своєю командою, з режисером, ми так несемо цю бафту. Режисер, продюсер, оператор, команда вся. І ми спускаємося по сходах, і просто спонтанно мене отак от хапає за руку жінка. Я вам клянусь, це моя улюблена актриса. І...
Але ти її не впізнав.
Але я її не впізнав. Ну, по-перше, типу, образ, який я її бачив в «Титаніку», і який зараз її побачив, це різні люди. От, <laughs> очевидно. Але, е, ну, по- по-друге, я не міг собі повірити, що таке може зі мною саме трапитися. Клянусь, я, ну, це правда. І, і вона мене так хапає за руку, ми спускаємося по сходах, і вона дивиться мені в очі, у неї так набираються очі сльозьми, і вона так от іде і каже, типу, such a great speech, it was such a great speech, каже, типу, well done, man, well done. І там щось починає казати, і я просто йду, і йде її поруч чоловік, у нього, до речі, теж таке довге волосся, так хвостиком, і він так посміхається, типу, поруч іде. І вона отак от заглядає мені в очі, каже це, тримає за руки, мене отак от трусить, і, і я...
І тут ти прокинувся.
Ні, я не прокинувся, я прокинувся вже, я зараз, це підводка. Я йду, і єдине, що я додумався, це робити отак. Thank you, thank you, thank you, thank you. І я, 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 ну, я просто, я клянусь, я, я, я навіть їй не сказав, що вона моя улюблена акторка, про Ді Капріо, як я міг не сказати це?
Ну і зазвичай же кажуть, я ваш big fan, big fan.
Ось. Да, да. І я, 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 я не сказав, і вона так спускається далі, все проходить, ми попрощалися. От, це тривало, ну, секунд сорок, може, отак от. Е, після цього я так повертаюся до своєї команди, вони дивляться на мене, і я кажу, хто це був? Я вам клянусь, я кажу, хто це був? І Франц, режисер, каже, якщо я зараз скажу, хто це був, то ти впадеш.